Увесь Київ у диму після масованої нічної повітряної атаки. У місті нічим дихати. Усе це сталося після телефонної розмови між російським диктатором Володимиром Путіним і президентом США Дональдом Трампом. Путін ясно дав зрозуміти, що він буде продовжувати вбивати українців. Інформація щодо нічної атаки. Було 11 ракет, один кінжал, 6 балістичних іскандерів і 4 крилаті. Два крилатих іскандера збито, інші ракети – ні. Основний напрямок удару – Київ. Також був наліт 539 дронів, 476 із них заявляються як збиті або пригнічені РЕБ. Наразі відомо про 20 постраждалих у столиці. За даними ДСНС, у Солом'янському районі частково зруйновано п'ятиповерховий будинок, загорівся дах семиповерхівки, пошкоджено цивільну інфраструктуру. У Шевченківському районі зафіксовано влучання в 14-поверховий житловий будинок. Виникла пожежа, також загорілися автомобілі. Триває гасіння пожеж у нежитлових будівлях. У Шевченківському районі удар безпілотника припав на незаселений восьмиповерховий будинок, зруйновано перший поверх. Нічний удар прокоментував і президент України Володимир Зеленський. За його словами, це був один із наймасштабніших повітряних ударів, демонстративно значний і цинічний.